Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От я і відповідаю зараз на запитання своїх респондентів, які запитують мене отак прямо: ви там не крутіть, так, а прямо скажіть, за кого треба голосувати. Ви ж говорите про те, що ми всі тридцять років чи тридцять чотири вже роки голосували не за тих, то скажіть нам, за кого ж голосувати. Ну, це, звичайно, для мене дивовижне запитання, <laughs> абсолютне. Тобто це говорить на, про те, що ми, на жаль, дуже інфантильний народ. Так, дуже інфантильний, який, скажімо так, не розуміє навіть власної вигоди. І за кого в нас голосували. Ну, наприклад, постійно таке, така теза йшла, що нам потрібні ось менеджери, господарники, раніше ще господарники казали, так, потім менеджери, зараз теж. І, і врешті-решт це все закінчилось повним пшиком. Так. Крадіжкою, розкраданням держави, розкраданням, обкраданням українців. Так, все так цим закінчилось, тому що це були ефективні для себе господарники і менеджери. Далі е, голосували за націоналістів неукраїнських. Так. Тому що, ну, не націоналістів не буває, ви розумієте. Ви просто нам морочать голову, а ми, як малі діти, не розуміємо того, що, як те, що мені казав, я не націоналіст один в Україні. Так. Не украї... Кажу, не український? Так, я не український націоналіст. Кажу, ну, значить, ти тоді націоналіст російський, єврейський, не знаю, там, угорський, <laughs> польський, який завгодно. Ні, я не... Ні, кажу, так не буває. Кажу, так в принципі не буває. Наука відкидає це все, не буває так. Тому що так влаштована людина, своя сорочка ближче до тіла. Так, своя нація, так, ближче до тебе. А мені зразу після того скажуть про те, так там ми знаємо такі націоналісти в таких вишиванках і все таки крадуть.
Ну, значить, то не націоналісти. <laughs> Значить, то не українські націоналісти. Якщо націоналісти, то не українські. Тому вони й крадуть і вивозять за кордон до своєї нації. Ну, елементарні ж речі розповідаю я. Ні, на жаль, не розуміють. Тому, коли запитують, за кого треба голосувати, я кажу, за українських націоналістів-державників, які будуть думати: раньше думай о родине, а потом о себе. Ну, я ж старий совок, бачите, з мене вилазить постійно, як з драного <laughs> смердючого мішка, оці всі сентенції. Хоча сентенція правильна, абсолютно. Так. І так мають думати націоналісти, державники. Перш за все про державу, про націю, а потім уже про себе. Так, у другу чергу чи в третю чергу. А мені кажуть про те, що так вони думають про себе. Ну, значить, то не вони. Значить, то вони, говорят по-русски, рядятся в тогу, так, націоналістів, державників. А насправді вони, е, якщо націоналісти, то не українські. Так. <laughs> Так. А якщо е, не націоналісти, то вони кажуть, що вони націоналісти, але вони не, не роблять те, що мають робити націоналісти. Тобто раніше думає о родині, а потім о собі. Значить, вони не, не українські націоналісти. Так. Вони придумали оце все, щоб вам морочить голову, що вони є націоналісти-державники. Вони насправді є. Ну, ну, знову ж таки, ну, абсолютно простота. Ну, за справами їхніми пізнаєте їх. Ну, ще ж у Біблії сказано, ну, а ви за словами їх пізнаєте, так, за кіно, яке вам показали, <laughs> можливо, з двадцять п'ятим кадром. Ну, це ж вже визначено, що де двадцять п'ятий кадр, то це от е, оболванювання вас. Так, ви навіть не знаєте, дивитесь собі і все, а там воно. <laughs> Ну, так в деяких фільми і, і двадцять п'ятий, і там інші кадри для того, щоб або нагнітати тривогу, або пов'язувати щось із чимось. Всі ці е, <clears throat> опрацьовані методики. Так що просто не треба потраплятися на гачок. Але ж ну, висить на гачку черв'ячок. І українець хоче його, цього черв'ячка, ковтнути. Не розумієш про те, що під цим черв'ячком знаходиться гачок. І вони потрапляють на цей гачок. І вже тридцять чотири роки один за другим. Так. <laughs> Так я ще раз кажу, якщо ви питаєте в мене, за кого голосувати, і треба було голосувати, Господи, скільки говорено і переговорено, але воз і нині там, не доходить багатьом. Так, треба голосувати за українських націоналістів. Вони, звичайно, можуть бути буржуазні, можуть бути соціалістичні, можуть бути просто націоналісти, можуть бути е, націонал-комуністи, хто завгодно може бути, так. Але це ті люди, вони пропонують різні варіанти облаштування е, своєї держави. Але всі вони є державниками. У них перш за все, е, ну, перш за все стоїть держава. А держава, от вона піклується за народ. Так. А народ створює державу для того, щоб вона управляла ефективно. А на хто може найефективніше управляти? Тільки той, який любить свою державу. Не просто живе тут, а потім тікає раптом, от як Міндіч, куди там в Ізраїль. Так. <clears throat> Чому він туди побіг? Чому? Ви не знаєте, ні? Ви не знаєте? Донині не зрозуміли, чому він тоді побіг з грошима. <laughs> Вашими, так. Кого ви обрали? Ну, треба ж думати якось, ну, хоча б якісь елементарні там <laughs> проблиски от сознання повинні бути. Ну, на жаль, ні. Ну, я вам реально відповідаю. Вже ж ніхто на мене не може це звинуватити в тому, що я прямо не сказав. Потрібні при владі в Україні українські націоналісти-державники. Зрозуміло?